Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. Без паніки. Ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
То з однієї сторони, ніби здавалося, що здоровий глузд не передбачає якогось повномасштабного вторгнення. Але з точки зору історії, я, звичайно, розумів, що це рано чи пізно буде. І питання тільки було коли.
Ми знали, що може щось бути, але це було дійсно трохи так раптово для мене.
Але насправді ми воюємо за Україну як державу.
Ті, хто на фронті, вони розуміли, за кого воюють, за що воюють. Ті, що в тилу так само, щоб розуміли, що без них на фронті не обійдуться.
Вони мають надійний тил, і скільки треба, я думаю, скільки в нас хватить сил, будемо їм допомагати.
Отже, минає 1000 днів з того моменту, коли російська агресія вступила в нову фазу війни. Сотні ракет полетіли на голови мирних жителів наших українських міст. Були перші жертви від цієї агресії. Зимовий ранок, коли я був в Києві, розбудили, як і всіх киян, вибухи після 4-ї ранку. Ці вибухи лунали поруч. І перша смс, яку я написав, повідомлення сюди в Тернопіль до своїх доньок, слово «війна». Звичайно, це було страшно, не можна казати, що ми були готові психологічно до цього. Ми всі зрозуміли і об'єдналися для того, щоб діяти в ім'я перемоги.
Всі йшли, бо розуміли, що ми це повинні це зробити. І всі розглядали ситуацію, щоб не допустити захоплення твого дому в першу чергу. Але, звичайно, всі розуміли, що чим далі їх зупинити, тим більше шансів жити спокійно вдома. Півтора місяці ми були в Тернополі. Це була служба на блокпостах в основному. В той момент ніхто не розумів, що нам потрібно очікувати, звідки очікувати небезпеку і де вона може проявитися. Тому з огляду з сьогоднішнього дня дивитися в той період, то були десь якісь надмірні заходи, але, напевно, вони на той час були необхідними, адже це було і заспокоєння і себе, і тих, хто довкола тебе, і розуміння того, що зроблено достатньо для того, щоб не допустити якихось певних проблемних моментів.
Давай, давай!
Для мене особисто іншого вибору в той момент не було. Кожен військовий робить дуже маленьку справу. Лише окремі постаті роблять дуже вагомі внески. Всі інші роблять маленькі. І лише всі разом роблять дуже колосальну, велику, надмірну річ, яку ми хочемо наблизити.
Жителі Тернопільщини на початку війни одні із перших добровільно пішли на фронт, взяли зброю, і багато із них донині перебувають там і продовжують захищати наші кордони. Ми постійно тримаємо зв'язок з нашими військовими підрозділами, які вийшли з нашої області, які сьогодні перебувають в зоні бойових дій. Тут варто було б згадати не лише безпосередньо військові частини, а і Національну гвардію, представники підрозділів Національної поліції, Служби безпеки України, Державної служби надзвичайних ситуацій. Всі вони беруть активну участь і працюють над тим, щоб зміцнити нашу обороностійкість з одного боку, а з іншого боку, також варто згадати, що багато із службовців, які служать, наших воїнів, повертаються додому на щиті. Це дуже боляче, але це є факт.
Ми з дітьми відмовляли, просили, може, не треба. Але він сказав, а хто як не я? У мене ростуть діти, у мене росте внук. І я не можу просто, каже, а хто як не я? Він поїхав туди, там він прослужив до 16 вересня. 16 вересня зранку він отримав важке поранення, пролежав 75 днів в комі. 28 листопада вечором чоловік помер.
Ну, приємно, що пам'ятають, приємно, що згадують. І хотілося б, щоб так було і надалі. Бо того, що віддають дуже дороге. Лишаються сім'ї, лишаються діти маленькі, просто гине цвіт нації, який мав би відбудовувати Україну, який мав би жити в тій країні, але, на жаль, на жаль.
Пріоритетним у нас залишається допомога сім'ям загиблих наших воїнів, наших героїв з Тернопільщини. Це дуже боляче, але ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб їхні імена залишилися у нас в пам'яті, а ті сім'ї, родини, діти, матері отримали увагу, отримали допомогу, піклування з боку і державних органів, і з боку територіальних громад.
Це буде доповнення. Там стоїть фотографія, <laughs> мої молитовники, лампадка, прапор. Це буде як додаток. Вона для мене означає дуже багато, тому що він її дійсно достойний, він її заслужив. Він справді був дуже відданий, він був патріот своєї землі. Це правда. Всі, хто його знає, це точно знають. Як тільки почалася війна, він подзвонив і сказав, що я їду. Він приїхав тоді вночі і вже зранку він їхав на військкомат, бо він казав постійно, що так треба, це наш обов'язок, це наша країна і має зробити кожен.
Воювати прийдеться майже кожному. Майже кожному, тому що людські втрати є, і вони є непоправні. Як кажуть, герої не вмирають. Ні, вмирають. Вмирають герої, їх привозять додому, їх треба заміняти. І, як то кажуть, прийшов мій час. В вересні цього року я вступив в Збройні Сили України з метою тим, що допомогти чим я зможу, дійсно, щоб бути на місці і допомогти тим, чим я можу там, на передовій. Ну, знаєте, як завжди казали, що гуртом і легше батька бити, ну гуртом легше і москаля бити. От тому нам потрібна ця єдність, нам потрібно бути разом, думати про одне те саме, так як сказати, ну, і один одному допомагати, в тяжкий момент накидати один одного. З 13-го року почали бути волонтерами, які допомагали Збройним силам України, передовим підрозділам з продуктами, там, з якимось матеріальним забезпеченням взагалі. Ті самі кірки, лопати, ломи, цвяхи, воно завжди потрібно на передовій для того, щоб облаштувати свої позиції.
Перше хрещення ми пройшли майданами, і тоді заснувалось волонтерство. Під час повномасштабного вторгнення, бачите, ми вже збільшились, кажуть, волонтерський рух затихає. Ні, він наоборот розрісся. Це було хвилювання, це був шок, але треба було працювати. Зразу сюди почали приходити люди, працювати, і вже було створено 6 відділів. Це продуктовий, промисловий, військовий, відділ зв'язків з іноземними партнерами. Близько 70 тисяч тонн, згідно наших розрахунків, ми передали Збройним силам допомоги. І броніки, і одежу, і взуття, і автомобілі. Ну, кроме зброї все. І свині били, тушонки робили, і так передавали. У нас зараз в організації більше 570 чоловік працює. Це волонтерські центри Теофіполь Хмельницької області, Городок, Ланівці, Вишневець, Збараж, Тернопіль і багато інших таких населених пунктів. Під час повномасштабного вторгнення за день ми відправляли від 10 до 15 машин. І Одеса, і Харків, і Миколаїв, і інші міста. Ну, працювали всі, і більша частина так і залишилась працювати, і працює до тієї пори. Хто може, чим може допомагати нашим славним Збройним силам. Тому що, якщо взяти історію, це вперше за 1000 років наші відважні хлопці зупинили того супостата, ту орду, бо вона ніде не ділася, на тих східних кордонах. Постійно вони приходили сюди, грабували, вбивали, в Соловки відправляли і робили тут нещастя для нашого народу.
Росіяни, вони звірі, скажімо так, в більшості, що якщо вони сюди прийдуть, того добра, що було, вже не буде. 17 березня прийняв останній бій, і нас всіх, ну не всіх, хто вижив, троє чоловік взяли в полон. Ну, в СІЗО сидіти — це саме гірше, що може бути в полоні. Це 17-20 чоловік в одній камері, ні годинника, ніякого зв'язку зі світом. Звичайно, там всі, хто сидять, всі надіються, всі вірять, що це колись закінчиться. Дуже мало говорили про війну. В основному всі розмови були про дім, про дітей, в кого є. Зі всіх бараків позбирали людей, там шмон, все це, чекання. Приїхали військові машини криті брезентом, лютий, мінус 10 градусів вночі було на той час. Нам позамотували очі, руки, посадили всіх ці два КАМАЗи і повезли, ну, на аеродром в Ростов. І дивимося, стоять наші автобуси.
З номерами українськими. Ну, ми пересіли, до нас зайшов вже наш «Слава Україні». Хлопці, зараз будете вдома. Каже, минаємо кордон, вже можна всім кричати «Слава Україні», що вже все, нас ніхто не вчепить. Ми переїхали, так і було.
Іншим викликом для Тернопільщини, як для багатьох інших областей, було і залишається питання допомоги внутрішньо переміщеним особам, громадянам України, які не залишили Україну, які залишилися тут, в Україні, і сьогодні перебувають в нашій області. Це близько 70 тисяч таких громадян. І це також сьогодні лежить в наших обов'язках. Для нас дуже важливо, щоб вони також відчули увагу з боку тернополян. Тернопільщина одна із перших дуже активно допомагала і сприяла саме цим жителям.
Люди, які тікали від жахіть війни, приїжджали в наше місто. В більшості це були люди, які їхали з дітьми, старшими батьками, літніми батьками, з домашніми тваринами. В очах читалася як невпевненість, вони не знають, що відбувається, куди вони їдуть. Їх потрібно зустріти, поселити, допомогти надати все необхідне. І тоді я відчув неймовірний дух Тернополя і тернополян, коли не було нікого байдужим. Людей зустрічали саме вночі, з самого ранку на потягах. З допомогою підприємців вдалося налагодити логістику, доставку людей по місцю проживання. Хто мав необхідність, доставляли безпосередньо навіть до українсько-польського кордону. Наші школи дуже швидко перетворилися з навчальних закладів на місця проживання. Вчителі, які ще вчора проводили уроки, сьогодні готували їсти, допомагали облаштувати побут. Допомагали всі. Студенти працювали волонтерами, підприємці надавали продукти харчування, інше необхідне. Звичайні тернополяни, літні люди, несли з дому продукти, одяг, щоб якимось чином допомогти. Такого духу єдності давно не панувало. Всі об'єдналися, і тоді я зрозумів, коли така єдність є, коли нема поділу на своїх і чужих, ми однозначно вистоїмо і переможемо.
Ми жили на східна частина Маріуполя, І навіть ми одразу не зрозуміли, що це почався наступ. Ми там 2 місяці жили, чекали, коли з'явиться можливість виїхати. Друзі, котрі в Тернополі, сказали, що приїжджайте, ми зустрінемо, приймемо. Отак така дружня Тернопільщина от, зустріла нас, ми приїхали сюди в Тернопіль. Зараз ми тут всі сім'єю <laughs> живемо і, ну так, і до цих пір держава підтримує. Центр вже відкрився в вересні, і я дуже чекав, бо я знав, що центри такі відкриті в інших містах, там в обласних центрах. Ну, якось <laughs> рідний куточок Маріуполя. Ну і коли ж от центр відкрився, я тут приймав активну участь, допомагав вже ж і гуманітарну допомогу. І до сих пір все такими дружня така сім'я. З самого початку допомагав і військовим, котрі там були ще. Навіть з 2014 року, там коло нас вже були ці блокпости, і я допомагав там цим військовим, котрі стояли на блокпостах. Тобто в мене була беззаперечна віра в те, що Україна вистоїть.
Якщо згадувати ці дні, це те, що до мене зателефонували знову ж таки з Тернопільщини, окремі міські голови, куди вести допомогу, кому там потрібно допомагати. І ми тоді з ними і з іншими налагодили в першу чергу таку комунікацію із територіальною обороною Києва. Це були самі складні дні, перші тижні, коли Київ фактично був напівпорожній, темний, і навколо Києва йшли страшні бої, які визначили в майбутньому подальшу долю війни. Тобто цей період в мене якось так уже ментально, все одно погляди і рука допомоги, вона була з Тернопільщини.
Одні з перших наші працівники заходили в звільнену Київщину, розміновували Ірпінь, Бучу, активно працювали на Херсонщині. Зараз наші розрахунки знаходяться в Харківській області, допомагають колегам з Харківщини очищувати їхню місцевість. Зараз, наприклад, у нас відбулася ротація, працівники з Харківської області повернулися, вони заступали на чергування, допомагали колегам з Харківського гарнізону ліквідовувати ті Наслідки тих жахіть, які в них відбуваються. На деокупованих територіях наші працівники виїжджають і очищують місцевість від вибухонебезпечних предметів. Є таке класне гасло, яке ми намагаємось поширювати: «Герої без зброї». Тобто рятувальники дійсно вони першими опиняються на місцях ворожих прильотів, вони першими заходять в осередки, іноді ризикуючи власним життям, тому що ми знаємо, що ворог він не гребує нічим і досить часто, а навіть, можна сказати, вже зараз регулярно здійснює повторні обстріли. Але наші герої без зброї роблять свою роботу і допомагають людям.
Я розвантажую і багато допомагаю нашим лікарям, які офіційно служать в Збройних силах. Відповідно, для них це класно, бо це додаткові руки, які можуть там асистувати на операції, перев'язати якусь судину, там монтаж АЗФ і так далі. Це мій обов'язок, і я чітко це відчуваю. Ну, я мушу бути, бо хто як не я. Мені говорять, ти достатньо вже зробив, ні, я недостатньо зробив. Війна не виграна, і навіть після перемоги, що у нас в медиків буде достатньо роботи, тому це обов'язок мій їхати, захищати, допомагати. Найбільше це неприємні спогади, коли ти відкачуєш, проводиш серцеву реанімацію для бійців, і ти все робиш можливе, там інколи реанімацію 50 хвилин, 40, ми вкладаємо всю свою душу, всі свої знання, так можна сказати. І ми просто стаємо безсилі, і анестезіолог там сповіщає, що реанімація завершена, смерть настала там в такій цій годині. І після того емоційно важко, і ми навіть між собою короткий час, ніхто нічого не говорить, бо ми не можемо підібрати слів. Із-за того, що це не просто пацієнт загинув, не просто ще один військовий, а це загинув чийсь батько, чийсь брат, чоловік. За те, щоб ми сьогодні вільно жили, вільно говорили українською мовою і тому подібне. І після таких моментів важко. Рішення було зразу прийнято, я шукав можливості, поїхав в одне із добровільних формувань, потім приєднався в госпітальєри і практично зараз їжджу з госпітальєрами, приєднуємося до боротьби, щоб просто не довелося бачити, як твій дім знищений, як твоя родина знищується або десь втікає. Коли ти безпосередньо на передовій, де Ти бачиш, де будинок за будинком руйнується, де люди втрачають житло, де люди втрачають життя. І ти розумієш, що якщо я сьогодні не буду там, через деякий час прийде Росія на нашу територію, і вона просто знищить Тернопільщину.
Підтримка Збройних сил у нас в області фактично розпочалася з перших днів. Іншим напрямом, яким ми займаємося, це підтримка розробників, які сьогодні працюють над, скажімо так, мілітарною продукцією, виробами. І наші реби, наші безпілотні системи, а також інші засоби захисту, так і інша бойова техніка сьогодні виробляється в нашій області, і ми робимо все можливе для того, щоб їх підтримати і максимально наситити і зміцнити бойову міць наших підрозділів.
Були пропозиції, як зробити механізм, щоб стимулювати виробництво, масштабувати його, для того, щоб тернопільські військові мали в експлуатації ці засоби радіоелектронної боротьби. До речі, цей засіб називається «Рептер», він РЕП тернопільський. Ця розробка була представлена президенту України, колектив був нагороджений державними нагородами, і це дало стимул, поштовх для того, щоб ці вироби масштабувати і розповсюджувати в першу чергу в військових частинах, які дислоковані на Тернопільщині.
Чим більше їх буде вироблено і чим більше їх буде знаходитися у підрозділах, військових підрозділах, які ведуть бойові дії, тим більше особовий склад цих підрозділів буде захищений від впливання FPV-дронів і взагалі дронів ворогом.
Ну і в цілому, якщо говорити про підприємців, про великі підприємства, підприємства аграрного сектору, ми з ними спілкуємося, і вони безпосередньо, навіть без будь-яких вказівок, працюють з тими військовими підрозділами, військовими частинами, де проходять службу їхні працівники. Так що в цілому сказати про нашу область, то в тій частині і громадськість, і підприємницькі структури продовжують активно працювати над тим, щоб допомагати Збройним силам відстоювати нашу територіальну цілісність, нашу незалежність, щоб наблизити нашу перемогу і щоб якомога швидше наступив справедливий мир.
Отже, 1000 днів – це, з одного боку, всього-навсього цифра, але за нею стоять тисячі і тисячі складних днів і ночей для більшості громадян України. Це був і залишається дуже складний і важкий період не лише в історії України, а в біографії.
Звичайно, що ми змінилися. Змінилися як в плані підходу до планування. Кожен випадок, кожна подія, вона якась індивідуальна. І в кожній події ти знаходиш якісь нові виклики, з якими ти можеш боротися.
Наші бійці не здаються, наші земляки по-особливому мужні, і ти такий радуєшся від того.
Насправді у нас немає вибору. У нас лише один шлях – боротися.
Але разом, в єдності, не ховаючись, просто робити добру справу. Це вперше за тисячі років ми маємо унікальний шанс перемогти цю орду. Я думаю, ми її переможемо.
Нам потрібно в першу чергу відвоювати те, що в нас забрали. Нам потрібно відбудовувати країну, яку ми відвоюємо.